Привіт, друзі! Продовжу знімати відео, яке є частиною інструкції по пошиву равлика. І так, в першій частині я зробила огляд самого набору та дала інструкції про початок роботи. Повторюся на початку цього відео, що починаємо ми роботу з того, що ми в наборі маємо відшиті елементи, вивернуті, це безпосередньо равлик, та елементи декору. Наприклад, для цього равлика це у нас пошитий елемент пташка, або для цього равлика в наборі у нас буде відшите тіло, мушля та подушки. З чого ми починаємо працювати з цим набором? По-перше, ми, найперше, що ми робимо, ми наповнюємо наші елементи. І розпочинаємо ми наповнення з найменших елементів. Тобто, в даному випадку ми розпочинаємо наповнення з пташечки, потім ми наповнюємо ну, тіло равлика, і потім ми наповнюємо нашу мушлю. Наповнювач у нас в наборі є, все в порядку, ми працюємо з цим. Після того, як ми наповнили набір, ми маємо наповнену пташечку і наповненого равлика. Чого ми починаємо з найменшого елементу? Того, що наповнювач у нас вичерпний, його достатньо, але все ж таки кожен має своє відчуття від повноти. Тому найменші елементи, коли в нас наповнені, ми потім вже не хвилюємося, що нам вистачить на все. І так, пташку ми відкладаємо поки в сторонку, бо вона стане у нас героєм наступного відео, а саме відео по <clears throat> потаємним швам. Що таке потаємний шовчик і як його робити. А сьогодні герой нашого відео равлик. І я поясню вам, що ми робимо з равликом, як ми його взагалі збираємо. Так. І так, ми маємо наповнене тіло, наповнену мушлю, і в кожному наборі у нас є е, такі, бачите, булавочки. На що вони взагалі є? Коли равлик у нас наповнений, ми маємо пришити цю мушлю до тіла. Для того, щоб ця мушля нікуди не ділась, нікуди не з'їхала, дуже зручно взяти ці безпечні такі, бачите, булавки. Чого безпечні? Того, що вони мають такий ось кінчик. І ми можемо закрити, навіть отак закріпити частину, бачите, мушлі до тіла равлика. Так ми зробимо, ми можемо закріпити, закрити і потім спокійно продовжувати нашу. Так, у нас тут треба зрозуміти, де, ага, де у нас знаходиться голочка. І потім ми можемо працювати з равликом. Якщо ви доросла людина, ви можете не заморочуватись, навіть його не закривати. Але якщо ви цей набір купили для дитини, то треба, звісно, постаратись і дитині цей набір, ну, забезпечити якусь мінімальну безпеку, так? Тому вже треба війти в цю дірочку, бачите, ми її знайшли, і закрити, щоб у нас не стирчав гострий кінчик. Так, ми закрили. Далі що ми робимо?
Е, взагалі-то, якщо ви будете самі шити, наприклад, такого равлика, то, напевно, ви оце мереживко, мереживко будете е, пришивати не до мушлі, а безпосередньо до равлика. І тоді вам дуже важливо виконати оцей шовчик тут більш-менш, ну, акуратно, так? Для чого я одразу пришила це мереживо? Для того, щоб ви або ваша дитина не турбувались про те, чи супер акуратно ви пришиваєте цього равлика. Як ми можемо це зробити? По-перше, ми, коли ми зафіксували мушлю до тіла, ми беремо голочку, вставляємо туди ниточку, вправляємо, робимо вузлика, так, і буквально рандомно можемо штрикнути це, цю голку під нашу мушлю в рандомному місці. Взагалі немає ніякого, ніякої різниці, де ви це зробите. І таким звичайним швом вперед голку фіксуєте, пришиваєте цю мушлю до равлика. Робите це по колу, не треба нікуди вам поспішати. І спокійно дивитесь, щоб ваша голочка попадала не в мереживку, бачите сюди, а в мушельку. Протикалась теж виходила з мушлі і чіпляла, звісно, тканину з тіла равлика. І таким методом, до речі, можна використовувати метод позад голка. Позаду голка метод, він буде трошки такий, знаєте, більш, на, більш надійний, того, що він навіть, наприклад, дублює, як це робиться. Зараз вам покажу. Протикаємо, ну, трошечки запасом наперед, витягуємо, а потім вертаємо голочку назад, робимо шовчик назад і знов наперед. Фіксуємо, дуже спостерігаємо, щоб ми все-таки проколювали саму мушлю, щоб коли ми відчепимо, відчепимо цю нашу оцю булавочку, бачите, зараз я вам продемонструю. Так, виходить булавка наша. Десь вона тут у нас трошки ось цю вийшла. Треба дивитись, коли знімаєш, не дуже зручно спостерігати за всім. Тут ми бачимо, бачите, тут петелька не дуже вийшла. Зараз ми потягнемо той краєчок ниточки, з якої ця петелька у нас сформувалася, і таким чином ми можемо, це не ця, це оця нитка. Ось, все, затягнули.
Тобто ми можемо, бачите, отак спокійно собі пришити по колу того равлика, і наша мушля буде триматись на місці. Отак, як показано, наприклад, на цьому равлику. Так, от пришита мушля. Все в порядку. Далі, наступним етапом, коли ви пришиєте цю мушлю, можна наступним етапом зробити е, фіксацію оцих, оцих, бачите, в нас є спеціальні бусини, які грають роль ніжок. Вони стабілізують того равлика, він може стояти. В кожному наборі, в даному разі йдуть такі світло яскраво рожеві мушлі, як ми пришиваємо мушельки. Зараз я вам теж це продемонструю. Оп. Втекли. Так, відрізаємо поки нашу цю нитку, закінчимо потім. Ми маємо равлика. Припустимо, ми вже пришили йому мушлю до нього і приміряємо, де б ми б хотіли бачити його ніжки. Ну, дуже гарно виглядає, коли ніжки знаходяться от на межі цієї мушлі. Ми беремо нашу, беремо голку, і я вам рекомендую вже нитку робити не в не два складання, а в чотири або в шість, щоб вона була така, знаєте, одразу товста. Нитка, ми так приблизно робимо прокол, де ми, от ми бачимо тут, а? Ну, от, отут нам би хотілося. Перевертаємо равлика і робимо прокол симетричний з іншого боку. Бачите? Тобто равлик у нас, тут ми хочемо першу пару ніжок. Робимо прокол, витягуємо нашу нитку, ловимо нашу бусиночку, протикаємо, дивимося, де у нас наступний буде прокол. Прокол можна робити отак плюс-мінус на ширину цієї бусини. І ми протягуємо першу нитку. Тут, хочу вам зауважити, можна не робити ніяких вузликів, а залишати вільний кінчик нитки. Перевертаємо і дивимося. От ми дивимося, що у нас тут вийшло. У нас вийшло, що у нас така бусина, ми її можемо підтягнути з усіх боків і подивитися, чи влаштовує нас рівень, як вона стоїть на підлозі у нас. Ну, в принципі, нас влаштовує. Тому ми беремо наступну бусинку. Беремо наступну бусинку, теж її вдягаємо на голочку. Так, і робимо прокол знову, ну, поруч з тим містом, де у нас перший був вхід. Так як у нас вже є бусина тут, ми, бачите, робимо біля бусини прокол. Так, чик.
І виводимо знов нитку. Що ми маємо з цієї сторони? З цієї сторони ми розправляємо, що в нас є тут хвостик який. В принципі, він нам поки не дуже заважає, але приберемо його наверх. Так, і що ми бачимо? У нас вже є дві бусинки, ми приміряємо їх обидві. Бачите, вже вона робить так, от ці дві бусини, що равлик у нас більш-менш стоїть. Але, звісно, нам треба його більш-менш зафіксувати, тому нам треба зробити декілька таких ітерацій. Голочку знов провести в інший бік, поруч з бусинкою ввести. Хочу поділитись теж таким лайфхаком. Коли ви робите багато, ну, разів таких петлі, зовсім не обов'язково закінчувати або починати цю всю історію з якихось робити вузлики. Вузлики можна не робити. Як закінчити, зараз я вам продемонструю. Ось ми отак. Бачите? Ну, вже, в принципі, він нормально стоїть. Да? Але, звісно, нам другу пару треба зробити так само, повторюючи ті самі алгоритми. Так, як ми закінчуємо? Коли ви зробите, ну, три таких приблизно ітерації, кожна, щоб кожна бусинка була прошита три рази. Це так бажано закріпити. Коли ви це зробите, ви робите таку річ. Ви просто берете цю голку, берете цю нитку і рандомно виводите в сторону і обрізаєте. Ну, дивитеся, щоб тут не, не чіплялося лишнє нам. І обрізаєте. Все, вона нікуди вже не подінеться, вона нікуди не втече. Тканина така, що вона сама себе тримає, там є наповнювач. Ну, повірте, цю нитку вже ніхто не витягне звідти. Ну і цю саму історію також можна одягти, протягнути голочку в вушко голки і так само витягнути в рандомному буквально місці. Зараз тут у нас вісім ниточок в загальній купі. Ми їх протягнемо у вушко. Всі протягнулися, одна ні. Тобто не дуже зручно, коли ти записуєш відео, це робити, так, щоб вам було більш-менш все видно. Так, але ми впораємося. Так ось у нас є такий перший елемент. Такий самий ви зробите з іншими двома бусинками. І бачите, вже напівготовий персонаж у нас є. Діти взагалі дуже люблять навіть грати з такими равликами, але це може бути і декором, а головне – це дуже гарний час, проведений за творчістю. Наступне відео я покажу вам, як зробити потаємні шви на маленьких елементах, маленьких елементах равлика. Там, можливо, ми почнемо одразу задекоруємо нашого равлика з цього набору. А також я вам поясню, як ми декоруємо равлика з цього набору. Бачите, тут є подушечки, серветочка і пришиті до равлика за допомогою гудзика. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, звертайтесь. Ну, все добре.